Коли іспанські конкістадори на початку XVI століття відправилися до Центральної Америки, аби підкорити аборигенів, вони виявили, що хтось уже попрацював за них. Джунглі почали захоплення великих будівель з вапняку, що вирізнялися самобутньою архітектурою і слугували свідченням вагомих досягнень розвиненого суспільства. Що ж сталося з давньою цивілізацією майя? Чому ці люди залишили по собі закинуті міста, і чи зникли вони геть? У цьому випуску Оз ми поговоримо про цю історичну загадку, про те, як залишаючись у кам'яній добі, створити культуру, мистецтво, винайти спортивні чемпіонати і одночасно робити людські жертвоприношення. А також згадаємо про те, як Україна дотична до розшифрування загадкової писемності. Цивілізація Майя виникла у так званій Мезоамериці на територіях сьогоднішніх Гватемали та Белізу, південної Мексики та західних регіонів Гондурасу та Сальвадору. Цікавий момент. Український правопис 2019 року встановив, що правильно писати: от так – Майя приблизно до 2000 року, до нашої ери Майя створили перші невеликі поселення і розвинули релігію. Їхні вірування і обряди склалися у непросту систему, але через знищення іспанськими конкістадорами та інквізиторами більшості майянських священних текстів ми маємо доволі фрагментарну інформацію. У Майя існували небесний пантеон та підземне царство, що називалося Шибальба. Цим царством правив Бог смерті Ахпуч та його підлеглі боги. Варто згадати, деяких богів Майя. Бог творець Кукумац і його дружина Тепеу, Верховний Бог Іцамна, Бог Кукурудзи Ахмун, Бог Сонця Кініч Ахау, Бог дощу та блискавок чак. І, звісно ж, Бог вітрів, штормів та вогню хуракан, від імені якого у багатьох мовах, в тому числі і в українській, пішло слово ураган. Насамперед, треба вигадати і знайти засоби, щоб ця людина, яку ми маємо намір створити, могла б годувати і підтримувати нас, могла б прославляти і пам'ятати нас. Так, за версією одного з небагатьох джерел, що збереглися, епосу Майя, Пополь Вух розмірковували творці, кукумац і ТПУ. Самі Майя зрозуміли це так: ми маємо приносити жертви, щоб годувати богів. Жертви оленів, собак, птахів, ягуарів та алігаторів були звичайною практикою. А от людські жертви тільки на визначні події, наприклад, на честь перемоги у війні. У виняткових випадках для освячення фундаменту храмів і палаців під час сходження на трон нового царя або на початку календаря мая в жертву приносили дітей. Розмови про календар Майя набули величезної популярності у 2000-х, коли виявилося, що він ніби пророчить кінець світу на 2012 рік. Ми розберемося у цьому, але трохи пізніше. А зараз ми хочемо подякувати тим, хто давно і щиро допомагає нам вивозити: Ілья Майер, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Андрій Байса, Остап Гончар, Катерина Плехова. А також Олександр Почкун, Максим Шпак, Остап Ковальчук, Михайло Петров, Дмитро Іщенко, Ігор Кочут, Данило Рум'янцев, Андрій Римар, Надія Фоменко, Віктор Дорогій. Майя мали два варіанти календарів: Хаб на 365 днів і Тцолкін на 260 днів, за яким визначали час настання релігійних свят. А хаб був потрібен для складання графіку сільськогосподарських робіт, і іноді помилка в один день могла коштувати життя цілому племені. Тому майянські жерці змушені були займатися астрономією. За їхнім наказом будували обсерваторії. Найвідомішою є вежа Караколь у місті Чечен іца на території сучасної Мексики. Жерці навіть навчилися передбачати сонячні та місячні затемнення, видаючи це за керування небесними світилами. Отже, астрономія ставала інструментом влади. Писемність Майя єдина центральноамериканська, яку здебільшого вдалося розшифрувати. Найдавніші написи датовані третім століттям до нашої ери, довго вважали, що майя писали ієрогліфами, адже знаки дещо схожі на єгипетські. Добре вивченими текстами майянською мовою є кодекси, які зараз називають за містами, де вони знаходяться. Дрезденський і Паризький кодекси розповідають про астрономію, астрологію, релігію та медицину. У Мадридському гороскопи, ритуали та церемонії, інформація про людські жертвоприношення, війни та ремесла. А Кодекс Мехіко розповідає, зокрема, про Маянську двадцяткову систему числення. Текстів мовами Майя було б значно більше, якби не наказ католицького єпископа Дієго де Ланди – ми знайшли велику кількість книг з їхніми знаками, і оскільки тексти містили лише марновірство та брехню диявола, ми спалили їх усіх. Про що Майя дуже шкодували. Це завдало їм багато страждань. Після цього розшифрування писемності Майя було довгим і складним процесом. До ХХ століття більшість написів продовжували залишатися незрозумілими. Але наразі зрозуміло, що варто нагадати вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. А ще за можливості підтримати нас фінансово. Це допоможе нам і надалі випускати цікавий історичний контент. Посилання в описі. У 1930 році американський лінгвіст Бенджамін Лі Ворф зробив припущення, що писемність Майя це складове письмо, але дослідження вченого не отримали широкої підтримки. Але його роботу підхопив вчений, що народився на Харківщині, Юрій Кнорозов, лінгвіст та етнограф. Він опублікував проривну статтю Давня писемність Центральної Америки. Кнорозову вдалося підтвердити гіпотезу ліворфа і до 1975 року розшифрувати тексти Майя. За це Кнорозов отримав радянську державну премію Мексиканський орден Ацтекського орла та велику золоту медаль Гватемали. Ще з середини другого століття до нашої ери Майя та інші корені американці грали у м'яч. Для ігор будували великі стадіони, які збереглися до наших часів у містах Чечен-Іца, Тікаль, Копан, Коба. На стінах біля ігрових полей розміщували кам'яні кільця, в які слід було влучити м'ячем, що споріднює гру з баскетболом. Для гри використовували гумовий м'яч вагою від 3 до 4 кілограмів. Деякі дослідники вважають, що після визначних матчів у жертву приносили гравців команди, що програла. Приблизно з 300-го року нашої ери у цивілізації Майя почався розквіт. Постали міста держави: Калакмул, Тікаль, Копан, Паленке. Міста конкурували між собою, але й іноді створювали союзи. В той час були збудовані знамениті східчасті піраміди, храми та палацові комплекси Майя, піраміда чарівника в місті Ушмалі, найбільша ступінчаста піраміда Майя, храм написів в Паленке, піраміда Кукулькана в Чечен-Іці. Визначною пам'яткою міста Калакмула є кам'яна стела, на якій зображений король Юкноом Ток Кавіль. Цивілізація Майя досягла розквіту суспільства, культури, мистецтва. І тут на цей народ чекало перше серйозне випробування. Протягом 8-9 століть багато з впливових міст, наприклад, Паленке, Копан, Тікаль, Калакмул, занепали і знелюдніли. Чому це сталося? Точної відповіді немає, натомість є дискусія вчених. Одні кажуть, що головними були екологічні проблеми: виснаження ґрунтів, ерозія та засухи. Інші наголошують на війнах між містами, повстаннях і битвах з іншими народами, наприклад, Тольтеками. Найімовірніше, це був комплекс причин, і посуха домінуюча. Але три великих міста: Чечен іца, Маяпан та Ушмаль, вижили і утворили союз, так звану Маяпанську лігу з центральним містом Чечен і Ца. За два століття чечениця зазнала поразки від інших міст держав, і центр впливу перемістився до Маяпана, справжнього міста фортеці, що було нечувано для Маянських міст. Але Маяпан не вберегли кріпосні стіни. У місті відбулось повстання, і мешканці залишили його. А відкриття Америки європейцями і драматичні для Мая події наближалися. Під час четвертої подорожі Христофора Колумба відбулася перша зустріч між Майя та європейцями. Молодший брат Колумба Бартоломео пішов у розвідку на острови Іслас де Лабая біля узбережжя нинішнього Гондурасу. Іспанці помітили велике торгове каное з багатим вантажем, і не подумайте поганого, просто пограбували його. Ця подія раз назавжди змінила історію Майя, бо іспанці зрозуміли, це не весь статок цивілізації. Іспанське завоювання стало тривалим конфліктом, під час якого конкістадори поступово включали територію міст держав Мая до колонії Іспанської імперії. Завойовники мали велику військову перевагу: залізо та сталь, порох та вогнепальну зброю, бойових собак та коней. До появи конкістадорів Мая ніколи не бачили коней і не знали, як протистояти кавалерії. Майя фактично перебували у кам'яній добі і не освоїли металургію. Коли ти і досі в палеозої, не сильно повоюєш проти тих, у кого мечі, але барди та піки, рапіри та арбалети, а головне мушкети, аркебузи та гармати. Майя ж застосовували списи з кам'яними наконечниками, кам'яні палиці, луки та стріли, пращі та дротики. Але у Майя було чим здивувати противників. І поклали вони шершнів та ос у великі гарбузи, що їх поставили по краях фортеці. Шершні та оси були замкнені у великих гарбузах. Вони використовували їх як зброю проти нападників. Але й це не допомогло, бо найбільшою перевагою конкістадорів був імунітет до хвороб старого світу. Майя, як і інші народи Центральної Америки, були надзвичайно вразливі до таких хвороб, як віспа, грип, тиф, кір, малярія, холера, туберкульоз та бубонна чума. Докладніше про жахливу історію епідемій на землі дивіться у окремому відео ООС. Посилання в описі. Припускають, що від епідемій в деяких регіонах загинуло від трьох чвертей до 90% майя. Найжорстокіший внесок у підкорення Мая зробив конкістадор Франсіско де Монтехо, який прибув до Америки в пошуках багатств. Іспанці схопили знатних осіб, замкнули в одному будинку в оковах і підпалили будинок. Їх спалили живцем, з найбільшою у світі нелюдськістю. Біля селища було велике дерево, на гілках якого капітан повісив багатьох жінок, а на їх ногах їхніх власних дітей. Найдовше пручалися Майя Петену, регіону на півночі сучасної Гватемали. Але конкістадор Мартін де Урсуа все ж взяв штурмом їхню столицю Нойпетен. Остання держава Майя Пала. 21 грудня 2012 року було кінцевою датою календаря Майя, який відраховував 5126 років від створення світу. Цю дату добре розкрутили у поп-культурі в інтернеті, у фільмах, серіалах, прогнозували земні катаклізми або навіть зіткнення планет. Коротше, кінець світу у Мексиці, Гватемалі, Сальвадорі, Гондурасі на честь цього дня були влаштовані масштабні фестивалі, і найактивнішими на них були саме нащадки давньої цивілізації. Вони святкували настання нової ери і пояснювали, що ідеї про кінець світу неправильно представляють історію та культуру їхніх пращурів. Отже, насправді майя не зникли повністю, а хвала і цамні дожили до наших днів. Загальна кількість нащадків давньої цивілізації понад вісім мільйонів. З яких приблизно 7 мільйонів проживають у Гватемалі, а ще у Мексиці, США, у Сальвадорі, Нікарагуа, Белізі та Гондурасі. Мало того, приблизно 6 мільйонів людей говорять маянськими мовами, яких наразі близько 30. Майя залишили нам велику кількість архітектурних пам'яток, живопис, орнаменти і малюнки, популярні в сучасній культурі. І дещо смачненьке: Майя готували шоколад понад півтори тисячі років тому, адже какао родом Саме з їхньої території. Відома зараз кукурудзяна тортилья була основою кухні Майя і мала ритуальне значення. А ще Тамале страва з кукурудзяного тіста, яку і досі готують в Центральній Америці. А що зі спадщини Майя вважаєте найціннішим саме ви? Напишіть про це в коментарях.